Величезний усім привіт! Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Розпочнемо сьогодні з овочів та фруктів. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Минулого разу писали, що щось не то з капустою в магазині АТБ. Багато писали, навіть область писали, чи місто писали, що капуста в АТБ жахлива. Я не знаю, як у нас, тому що я в нас не купував капусту. Навіть писали в коментарях, що виливали борщі, просто виливали готові борщі, викидували голубці. Ось не знаю, що там ще робили. Здається, хтось навіть писав коментар, що квасили капусту, теж викинули. Залишайте свої коментарі, чи також у вас така проблема із капустою. І давайте розпочнемо огляд. Акції тривають з 5 по 11. З 5 по 11 включно лютого. І бачу, що капуста здорожчала 45 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Часник по 14,50, розумієте, це ціна за 100 грамів. Якщо ціна вища 100 гривень, в магазині ціна вказується за 100 грамів. Пекінка, бачу, подорожчала 80 гривень. Цвітна капуста 130 гривень за кілограм. Огірочки. Так, ціна, здається, з тої сторони чи з цієї? З цієї. Бачите, ціна більша 100 гривень, вже ціна за 100 грамів. 10,99. Тобто по 111 гривень ціна за кілограм огірочків пупирчастих, тому що є там ще гладонькі, зараз ми підемо подивимось. Корінь імбиря по 20,50, перець по 17 гривень, трішки впала ціна. Томати коктейльні 15,50. Так, ось ці огірочки по 15 гривень, кабачки 11,50, томати тепличні по 90 гривень. Яблука ціна залишилась, здається, така, як була. Голден 36, 38 Чемпіон, 32 гривні Гала, Фуджі 38, груша конференція 11 гривень, груша перший гатунок 65. Авокадо бачу два якісь різні види, але ціна одинакова по 25 гривень. Помело 73 гривні, ціна вже піднялась. Грейпфрути по 69, апельсини 55 гривень, банани по 63 гривні майже. Лимони в магазині АТБ 69 гривень за кілограм.
Окремо стоять мандарини по 63 гривні за кілограм. Давайте подивимось на картоплю по 26 гривень. А картопля рання 38 гривень майже. Морква по 40 гривень. І морква перший гатунок 31,50. Буряк по 20 гривень в АТБ. І трішки впала ціна на цибулю по 13,25. Сьогодні впала ціна. Трішки дешевше печериці по 13 гривень за 100 грамів. Виноград білий 230 гривень кілограм, рожевий 173 гривні за кілограм. Салат айсберг 150 гривень. Рукола по 51 гривні. Стебло селери 110. Хріп петрушка 70 грамів 35 гривень. Томати чері 55 за 250 грамів. Садочки, нектар, яблуко, виноград 32 гривні. Знижки для закоханих в АТБ. Так, від томат літо, яблуко вишня 1,5 літрова 37,30. Виноград гранат 39 гривень. І в такій же самій ціні апельсиновий нектар літо 39 гривень. А ви бачили глінтвейн нектар літровий від Біола 51,70 літр. Треба спробувати буде обов'язково. Ось така суміш з'явилась у нас цікава. 71 гривня, тут 100 грамів. Кокос, манго та мигдаль. Ось такий асорті трішки дешевше, 46 гривень, 125 грамів. І зверніть увагу, знижка 40% на мигдаль смажений 120 грамів 56,60. З'явився фундук в магазині АТБ 100 грамів 90 гривень. Просто як новинку вам показую цей фундук. Суміш горіхова фруктова 72,40, 125 грамів. Мені здається, оце краще набрати ось такої суміші на кіношку, ніж їсти це печення, тлумити в себе. Водичка в акції цього разу трускавецька своя лінія. Але зверніть увагу, тільки в акції не газована та слабогазована по 14 гривень 10 копійок. Напіток енергетичний Хел 30 гривень 20 копійок. Зі знижкою чай своя лінія персик літровий 25,20.
І півлітровий 14,30. В АТБ зараз можна придбати фанту, спрайт за 25,30 і така ж сама ціна на колу 25,30. Є оригінал, є без цукру, також літр 25,30. Ось такий лимонад від «Розумний вибір» 2 літри власники карти АТБ можуть придбати за 16,30. Чіпси люкс хвилясті зі смаком паприки по 38,80 125 грамів. Також зі знижкою хвилясті з сиром 38,80. Насіння Сан Санич 95 грамів солоне 27 гривень. Картопля по 35 гривень 70 грамів. Соломка. Рисові чіпси 31 гривня 60 грамів. Кульки бум по 4,60. Сухарики, грінки точніше. Гострі джекери від Флінт. Ціна за 100 грамів тут. Та, 100 грамів ціна 19,60. А ось такі можна придбати за 18,90 Флінт грінки. Чіпси «Своя лінія» хвилясті. Пакування 200 грамів 57 гривень. Арахіс «Своя лінія» з смаком васабі та бекон. Знижка майже 30% по 16 гривень. І давайте подивимося, які акції та знижки на алкоголь. Пиво «Оболонь» безалкогольне 0,5 23 гривні. 27,50 «Опілля». Львівське м'яке 28,80. 32 гривні коштує «Злата Прага». Львівське 17,15, майже 26 гривень зі знижкою. А ось «Германа Річ» можна придбати зі знижкою 40%. Світле 0,5 20 гривень. І також бланш 20 гривень. Титан міцне, літр 36,80. Хороша знижка. Пивоварня номер 1 міцне, літр 250, 47,60. Чернігівське, тут об'єм майже 2 літри лайт, 46 гривень, знижка більше ніж 40%.
Пиво Жашківське світле 37 гривень літр. Нефільтроване Біла ніч 29 гривень у склі. Оболонь преміальне пиво літр 100 51,40. Зараз знижка хороша на сидр чорниця Саммерсбі 45 гривень. Лікер 479 гривень. Апероль Аперитіво. Дивіться, що я знайшов. Дейлюкс. Це власна марка АТБ. Вермут солодкий білий. Зараз зі знижкою 178 гривень. Маренго Мохіто літровий 172 гривні. Я вже сказав, що я заокруглюю копійки до більшого. Настоянка вишнева 155,40 0,5. Вино біле сухе 165,70. Також є рожеве сухе. Вино Алазанська долина, а це у нас іде червоне. 1,5 літрове 135 гривень. Так, оце також зі знижкою. Вінакруз в АТБ зараз можна придбати будь-яке за 120 гривень літр. 119 гривень біле напівсолодке, це Німеччина. Алазанська долина. Вино столове напівсолодке червоне, літр 63,60. І є ось таке напівсолодке біле в таку саму ціну. Рожеве солодке Асті Таїрова 165,40. Французький бульвар напівсолодке біле. Брют біле. Таїрова Асті. Настоянка Калганов 0,5 119,70. Зараз зі знижкою горілка Oxygen 0,7 125 гривень зі знижкою. Акція на хлібний дар 0,7 156 гривень 40 копійок та літр майже 202 гривні зі знижкою.
Крупнік 0,5 100 гривень, знижка 30%. Та крупнік літровий 140 гривень. Майже 150 гривень віскі купажований шотландський. Так, це у нас що? Це у нас віскі купажований 0,7, 250 гривень, 60 копійок. Так, сер Пітерсон, це також віскі, 273,50. Єгермейстер 180 гривень, 0,5. Бренді 0,5, 184,40. Тбілісі бренді 3 роки 0,5, 199,50. Та в акції Шабо 8 років 227,50 0,5. 5 років бренді Колхід грузинський 227,50. Не забудьте, що в акції морозиво від Монако, від Три ведмеді Монако. Морозиво без цукру, київський пломбір 37,60. Морозиво від Ласунки Люба Буба зі смаком жувальної губки. Жувальної губки чи гумки? <laughs> 21,20. Там морозиво від Рудь 100%, знижка 40%, 13,90. Морозиво 3 ведмедя 45,40. Я вам показав найкращі акції в магазині АТБ, і ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай все буде гаразд.